Привіт-привіт! Ви на телеканалі КУС-КУС. Це Некухар Шоу, я його автор та ведучий Макс Некухар. Це перший сезон нашої передачі, який присвячений кулінарним експериментам. Кожного випуску ми з вами на цій кухні будемо експериментувати та пробувати поєднати дві абсолютно різні страви в одному рецепті. Сьогодні ми заміксуємо дві дуже круті страви. Це український борщ і відома азійська страва том ям. Що таке борщ, гадаю, знають всі наші телеглядачі. Щодо том-яму, треба сказати декілька слів окремо. Це кисло-гостро-солодкий суп, який готується з курки, креветок, риби або інших морепродуктів. Це національна страва Таїланду та Лаосу. В Україні її можна скуштувати в спеціалізованих ресторанах. Ми дуже добре знаємо, що є дуже багато рецептів українського борщу. А з липня дві тисячі двадцять другого року він визнаний культурною спадщиною ЮНЕСКО. Будемо починати процес приготування. Перш за все, ми приготуємо основу нашої страви – бульйон. Для цього будемо використовувати інгредієнти, які більш притаманні саме том-яму. Будемо варити рибний бульйон, також додамо трохи креветок. Але не можна сказати, що ці компоненти є чужими для борщу. Ми дуже добре знаємо, що існують рецепти, де бульйон для борщу готується саме на рибі. Зокрема, це в південних регіонах. Для початку потрібно відділити філе від кісток. Наточимо наші ножі. Кістки ми будемо використовувати в бульйоні, а філе додамо вже в готову страву. До речі, ми використовуємо два види морської риби. Це сібас та дорадо. Це біла риба з ніжним смаком, яка чудово підійде для цієї страви. Голову відправляємо сюди, це піде в бульйон. Потім треба філірувати, так нібито кажуть професійні повари. Трошки така брудна справа, але без цього не буде смачної страви. Далі настає черга креветок. Ми теж додамо трошки їх для смаку. Треба відділити голову від, від панцирів. Це, до речі, сирі креветки. Якщо б вони були варені, вони були б рожевого кольору. Ці, бачите, такі сірі. Це значить, що вони сирі, і їх можна використовувати для бульйону. Їх панцирі віддадуть свій смак майбутній страві. Підготовчу частину ми закінчили. Тепер відправляємо всі наші голови, кістки, панцирі до кастрюлі, де у нас вже налита вода. Вода у нас холодна, щоб білок не згортався. Тепер додамо інгредієнти виключно притаманні українському борщу. Це морква та цибуля. Том-ям ці інгредієнти класичні ніхто не додає. Розріжемо навпіл моркву.
І додамо. І також одну цілу цибулину шалот, навіть не очищуючи її. Далі переходимо до приготування наповнення нашої страви. Це будуть овочі, різні корінці, трави, спеції. В класичний борщ використовують звичайну ріпчату цибулю. Ми використовуємо цибулю шалот, можна і звичайну, але ця цибуля більш благородна і вона також притаманна східній кухні. Також почистимо одну морквину. Далі головний компонент – буряк. Наші овочі для борщу готові. Тепер ми їх нашинкуємо. Будемо використовувати техніку е, нарізання довгими смужками. Це наблизить наш борщ до східної страви. Цибулю нарізаємо напівкільцями. Так, з овочами ми покінчили, тепер почнемо їх смажити. Тут зараз класичний варіант, як готуємо засмажку для борща. Спочатку, спочатку, потім трошки буде відрізнятися. Далі у нас будуть морква та буряк. Потім ще додамо томати пелаті. Це консервовані помідори у власному соку. Здається, наші овочі вже карамелізувались, тому можна додати томат. Ну, це вже схоже на засмажку від справжнього українського борщу. Тепер е, настав час додати трошки солі, цукру, вивести на смак. Трошки цукру додамо. Ну, можливо, потім ще доведеться додати. Це залежить від того, як, наскільки солодкий буряк буде. Традиційно е, для надання кисловатого відтінку борщу використовують оцет або лимон. Ми використовуємо лайм, тому що він йде за рецептурою до том-яму. Тут головне не переборщити, потроху.
Потім ще в кінці готову страву додамо. Тим часом зварився наш бульйон, його треба процідити і вже в готовому вигляді додавати до нього решту інгредієнтів. Борщовий набор тут у нас вже підсмажився, тепер настав час додати інгредієнти з том-яму. Це спеціальні набори, вони продаються в інтернеті чи в спеціалізованих магазинах. Тут входять спеції та різні корінці, які притаманні Південно-Східній Азії. Це тут е, листя кефір лайму, е, гострий перець, галангал. Він подібний до е, імбирю. От. А це от ще пакетик тут рибний соус. Він також продається окремо, він у нас ось є ось, ось тут представлений. Якщо тут не вистачить, то ми додамо його також. Тут, в принципі, розраховано на чотири порції, у нас десь так приблизно і виходить, тому не шкодувати, все використаємо. Це така, скоріше, не соус, а паста, дуже концентрована. І вона, власне, і формує разом з цими спеціями цей смак том-яму. Це є. Перемішаємо все це. Зараз буде дуже крутий запах. Підсмажимо трошечки рибу і наші креветки. Так, для цього нам потрібно порізати на шматочки, порційні вже. Потрібно трогати руками і на ощупь можна зрозуміти, чи є там кістки, чи немає. Бажано як максимально їх прибрати. Так, це, я гадаю, будемо знімати, вже додамо в бульйон. Обсмажуємо буквально по півтори хвилини. Риба і креветки смажаться дуже швидко, нам не треба їх висушувати, просто щоб сформувалась шкоринка. Так, зараз все знімаємо з вогню, ставимо на нашу плиту бульйон просіджений і будемо додавати сюди нашу борщево-овочево-пряну засмажку. Зараз ще наріжемо часник. Він, до речі, додається як до борщу, так і в том ям. Тепер нам потрібно це ще раз закип'ятити. Завершальний акорд — це будуть кокосові вершки. В борщ йде сметана, ми будемо використовувати те, що є в том-ямі. Ледь не забули. Наприклад, я готую борщ український без картоплі. Я додаю квасолю. Всім раджу, це набагато смачніше. В том ям використовують для наповнення гриби, шампіньйони. Ми їх не використовуємо, тому додамо квасолю. Можна прямо отак от з рідиною, це біла квасоля, це квасоля у власному соку, воно тільки зробить смак страви багатшим. Ну, це, власне, вже фініш. Зараз перемішуємо і будемо готувати презентацію.
Мені здається, що наша страва вдалася. Кожна господиня вміє готувати український борщ. Тепер, завдяки цій передачі, ви також навчились готувати дуже екзотичну страву. Якщо ви наважитесь її приготувати, не пожалкуєте. Це дуже смачно. Дякую, що додивились до кінця. Залишайтеся з нами, далі буде ще більше крутих рецептів. Пока-пока.